Всім привіт! Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв назвав міністра закордонних справ Німеччини Анналену Бербок корисною дурепою, після того, як вона під час засідання Парламентської асамблеї Європи 24 січня заявила про ведення війни проти Росії. Про ставлення до виступу Бербок російський політик написав у своєму англомовному. Медведєв здивувався відвертості глави МЗФРН, яка на парламентській асамблеї заявила, що європейські країни воюють проти Росії, і тому їм необхідно збільшити допомогу Києву. МЗ Німеччини толком не прокоментував слова Бербок про війну Європи проти Росії. Хіба не чудово, що міністр закордонних справ Німеччини така абсолютна і корисна дура, написав політик. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!